Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Відбулася церемонія жеребкування плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі сезону 2025-26. У заході взяли участь спортивний директор УПЛ Максим Степаненко та спортивний директор ПФЛ Сергій Аненко, які і визначили пари майбутніх матчів. Згідно з регламентами УПЛ і ПФЛ сезону 2024-25, команди, що посіли 13 та 14 місця в елітному дивізіоні, змагаються у двоматчевих серіях із відповідно четвертою та третьою командами першої ліги. Календар матчів плей-офф виглядає так: 29 травня, четвер, перші матчі, четверта команда першої ліги, 13-та команда УПЛ, 14-та команда УПЛ, третя команда першої ліги. 1 червня, неділя, матчі відповіді, 13-та команда УПЛ, четверта команда першої ліги, третя команда першої ліги, 14-та команда УПЛ. Інгулець вилетів з УПЛ за підсумками сезону 2024-25. В останньому 30-му турі команда зіграла в нічию з Ворсклою 1-1. Інгулець фінішував на 15-й позиції, маючи 24 очки. До цього шанси на виживання втратив Чорноморець, який йде останнім. Інгулець повертається в першу лігу після сезону в еліті. Визначились учасники стикових матчів за право грати в УПЛ. 13-ю стала Ворскла, 27 очок. Лівий берег посів 14 місце, маючи 26 очок. Суперники цих команд визначаться за підсумками останнього туру у першій лізі. Оболонь завдяки перемозі над лівим берегом 1-0 посіла 11 місце в УПЛ та залишилася в елітному дивізіоні. Виконавчий комітет Української асоціації футболу вирішив провести матч за право участі в іграх етапу плей-офф за третє місце другої ліги сезону 2024-25 між «Скалою 1911» та «Київським локомотивом». Зустріч відбудеться 26 травня о 13:00 в Борисполі на стадіоні «Колос». Переможець зіграє проти Чернігова за право виступати наступного сезону в першій лізі. Позиція виконавчого комітету УАФ залишається незмінною. Спортивний принцип – основа всіх рішень у спірних ситуаціях. Якщо в регламенті відсутня однозначна відповідь, суперечка має вирішуватися виключно на футбольному полі, йдеться у заяві УАФ.
Раніше Рух 2 знявся зі змагань, тому Чернігів залишився без суперника. Після чого Професіональна футбольна ліга України повідомляла, що визнає стикові матчі другої ліги між Черніговом та Рухом 2 такими, які не відбулись. Рух 2 та Чернігів фінішували другими в групах другої ліги. Вони мали в стикових матчах визначити, хто гратиме перехідні ігри з командами першої ліги. Скала 1911 та Локомотив завершили сезон другої ліги на третіх рядках своїх груп. Півзахисник Олександрії Кирило Ковалець став найкращим бомбардиром клубу в УПЛ в історії команди. У матчі 29-го туру з Вересом Ковалець забив третій гол команди у матчі. Для футболіста цей м'яч став 30-м в УПЛ загалом та 26-м у складі містян. Завдяки цьому забитому м'ячу він став найкращим бомбардиром клубу в УПЛ, випередивши екс-гравця Олександрії Максима Третьякова. На рахунку Третьякова 25 голів за містян у чемпіонаті України. 31-річний футболіст виступає за Олександрію з літа 2018 року. Захисник Олександрії Артем Шабанов може перейти у Шахтар у випадку відходу з команди Миколи Матвієнка, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Шахтар визначається із потенційною заміною Миколі Матвієнку. У разі продажу збірника позицію центрбека планують заповнити так само українцем Шульгою. За моєю інформацією, на радарі гірників 30-річний олександрієць Артем Шабанов, якого оцінюють у 250 тисяч доларів, сказав Бурбас. Шабанов у поточному сезоні провів 33 матчі за Олександрію, забив один гол та віддав один асист. Михайло Співаковський розповів, на кого з гравців «Динамо» є попит за кордону. Цитата: «Станом на зараз я бачу реалізацію лише одного варіанту для «Динамо». І це може стати реальністю після фінішу чемпіоншипа, після матчу Сандерленд-Шеффілд. Справа у тому, що у шорт-листі Сандерленда присутній Владислав Ванат. І це не просто якийсь довжелезний список, це реальний вибір із двох-трьох кандидатур, сказав Співаковський. Борнмут не планує продавати центрального захисника Іллю Забарного влітку 2025 року. Про це повідомляє Гіві Спорт. Челсі, Ньюкасл, Манчестер Сіті та Тоттенгем цікавляться підписанням 22-річного українця. Але Борнмут не відпускатиме Іллю після відходу Діна Гейзена в Реал. Команда прагне продовжувати прогрес під керівництвом Андоні Іраоли, тому хоче зберегти склад. Цього сезону Забарний провів 37 матчів на клубному рівні, результативними діями не відзначався.
Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер залишається у команді, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, спеціаліст виявив бажання відпрацювати свій контракт, який розрахований до літа 2026 року. Доля захисника моряків Ярослава Ракіцького вирішиться найближчими днями. Сам 35-річний футболіст попередньо готовий продовжити виступи за команду. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Першим літнім новачком клубу має стати тренер по роботі з воротарями Андрій Дикань. Однак перед тим він допрацює свій контракт у жіночій команді «Металіста 1925». Олег Дулуб може стати головним тренером «Металіста 1925». Про це повідомляє Трибуна.ком. Раніше харківський клуб повідомив про відсторонення Патріка Ван Леуена від виконання обов'язків головного тренера першої команди. За тур до завершення сезону харків'яни йдуть четвертими у турнірній таблиці першої ліги. Останнім клубом Дулуба був ЛНЗ. Зараз він працює головою молодіжного департаменту Львова. Своєю чергою журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що фаворитом на посаду головного тренера «Металіста 1925» є Дмитро Михайленко. Цитата: «Звісно, якщо ми говоримо про наступного тренера «Металіста 1925», то я зараз знову буду називати ці два прізвища – Руслан Ротань і Юрій Вернидуб. При тому ми всі розуміємо, що для Ротаня цей варіант не може бути пріоритетним. Ротань хоче джекпот. Джекпот – це Шахтар. Ну окей, якщо не джекпот, то хоча б Полісся. Але цікаво інше. За моєю інформацією, станом на зараз фаворит є зовсім інший тренер. Керівництво «Металіста 1925» знаходиться в серйозних консультаціях із тренером молодіжної збірної України Дмитром Михайленком, сказав Співаковський. Станом на зараз фаворитом у шорт-листі «Зорі» на посаду головного тренера є Віктор Скрипник, повідомляє Тато Таке. Президент луганського клубу Євген Гелер готовий повернути 55-річного фахівця і близький до конкретної пропозиції. Сам коуч не лякається поверненням в Україну. Впродовж сезону 2024-25 він займався підвищенням кваліфікації. Окрім «Зорі», на Скрипника претендує один із чеських клубів з європейськими амбіціями. Нагадаємо, Скрипник тренував «Зорю» у 2019-2022 роках, двічі вигрававши бронзові медалі УПЛ та гравши у фіналі Кубка України. Спортивний директор Лехії Гданськ Якуб Холодровський заявив, що клуб хоче продовжити оренду півзахисника «Динамо» Антона Царенка. Утім, наставник киян Олександр Шовковський планує взяти таланта на літні збори і також зацікавлений у його послугах. Ми зараз ведемо перемовини з київським «Динамо» про продовження оренди Антона. Пропозиція з нашого боку комплексна, сказав Ходровський. А за словами коуча «Динамо» Олександра Шовковського, він бачить Антона Царенко як підсилення для «Динамо» на наступний сезон. У цьому сезоні Царенко провів 29 матчів за Лехію, забив 2 м'ячі та віддав 2 гольові передачі.
Журналіст Михайло Співаковський поділився свіжими деталями щодо пошуку нового головного тренера донецького «Шахтаря». За його словами, попри чутки, підписання контракту з Ардою Тураном наразі не підтверджено, угода ще не укладена. Цитата: «Я з тих, хто не вірить в те, що контракт з Ардою Тураном станом на зараз вже підписаний. Мої джерела свідчать про абсолютне інше. Арда Туран – це один із претендентів. Дженнаро Гаттузо – це два. Італійський фахівець 100% залишає Хайдук після дуже невдалого сезону і програшу чемпіонату. Поки Туран роздумує над пропозицією гірників, цим може скористатися відомий тренер, який не проти очолити «Шахтар». Зараз існує велика ймовірність, що хтось із цих двох тренерів очолить донецький клуб, сказав Співаковський. Нагадаємо, Маріно Пушач виграв з гірниками Кубок України, але в УПЛ команда посіла лише третю сходинку. Вже найближчими днями фахівець покине свою посаду.